Ось, зайчики, анекдот від підписниці. Дуже, до речі, смішний. <laughs> Я ще такого не чула. Вирішили на старості років дід з бабою зайнятися коханням. Полягали, та й щось у них не виходить, діда не встає. День пробують, другий, третій, ну ніяк взагалі. Ну тут баба відправила діда до лікаря. Каже: піди до лікаря, може, можна ще щось зробити, якось рятувати ситуацію, а може, якесь лікування назначить. Приходить дід до лікаря, лікар подивився, все, діда обстежив, написав йому <clears throat> діагноз, написано М Т С. <laughs> Приносить цю бумажку дід бабі, каже: диви, бабо, у мене тут написано М Т С. Баба каже: що то таке? Каже: ну як що, міцний, твердий, стоячий, такий діагноз, так що нема в мене ніяких проблем. Ну, ввечері знов лягають, вони знов, звісно, нічого в них не виходить. На слідуючий день баба встає, думає: а ну-ка піду я сама спитаю того лікаря, що то там за діагноз мого діда. Приходить вона з тою бумажкою до лікаря, каже: лікарю, в мене вчора був дід у вас на обстеженні, ви йому написали М Т С. Дід сказав, що то написано міцний, твердий, стоячий. Лікар сміється, каже: який міцний, твердий, стоячий? М Т С розшифровується як може тільки сяти.
Вишня, акація, без.